Отже, дуже такий цікавий факт. Зеленський Володимир Олександрович невдовзі призначає міністром оборони України Дениса Шмигаля. Просто що цікаво, так само як Рустем Умєров, Шмигаль в армії не служив. Я вам розкажу, чому таке рвіння Шмигаля керувати Міністерством оборони. З 2017 по 2018 роки Денис Шмигаль був заступником керівника ДТЕК однієї з західної областей. ДТЕК Ріната Леонідовича Ахметова. З 2018 року по 2019 рік Денис Шмигаль був керівником структури ДТЕК однієї з західних областей України. Ще, до речі, дуже цікавий факт про Ріната Леонідовича Ахметова і його спільні діяння з Міністерством оборони України. На початку повномасштабного вторгнення у 2022 році Ахметов в кооперації з Резніковим виводив гроші з України під виглядом закупівлі гуманітарки. При тому, що всі прекрасно пам'ятають, що тоді можна було купити євро і долари, наприклад, для гуманітарки можна було купити за ціною НБУ. А ціна НБУ іноземних валют, долару і євро, на 23-25% відрізнялася від реальної вартості. І Ахметов під шумок виводив бабло, купував за гривні, купував долари, начебто на гуманітарку, начебто ця гуманітарка повинна була йти в Україну, а в результаті гроші просто виводилися і купувалися на 25% дешевше, ніж вони коштують. От і все. І так само, до речі, коли Ахметов там заряджав, що вони там закуповують, як я вже озвучував, що там до 10 тисяч приладів нічного бачення для Міністерства оборони. Резніков підписував цей договір зі структурами НАТО, начебто там прилади нічного бачення з формулюванням до 10 тисяч штук. В результаті ДТЕК і Метінвест Ахметова дуже хизувалися, що вони купили аж 50. Аж 50. Ну правильно, 50 це ж до 10 тисяч штук. Мені просто цікаво, чому вони, наприклад, не купили один, і це було б теж до 10 тисяч штук. І ще, до речі, цікавий факт, що прилад нічного бачення